U A Pro Gaming, U A.
Хей йоу, народ! У магазині Steam розпочався фестиваль захисту вежами. Це подія, яка триватиме до п'ятого серпня двадцятої нуль нуль. У ній беруть участь ігри про будування та захист своєї бази від нашестя орків, гоблінів чи інших мерзотників. На вас чекають не лише непогані знижки на класні не дуже забавки, але й безліч безплатних демо та анонсів. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, там завжди є щось цікаве. А на нашому сайті UAprogaming крапка ком крапка ua ви знайдете ще більше цікавих новин ігрової індустрії. Також у крамниці жетонів є невелика халява. Там можна забрати рамку аватара, анімовану наліпку та сам аватар. Якщо ви прихильник жанру Tower Defense або ж хочете знайти щось цікаве, то ось кілька рекомендацій. Mindustry – крута Tower Defense, яка поєднує захист веж із логістикою та будуванням. Гра пропонує дванадцять зон із випадковими точками появи ворогів. Вам потрібно збирати ресурси, досліджувати нові блоки і створювати бури і конвейери для їх переміщення до ядра. Також є кілька режимів гри і навіть P V P, де потрібно змагатися з іншими гравцями, чи пісочниця. Є українська локалізація, а вартість становить шістдесят сім гривень. Orcs Must Die три. Фанова кооперативна забавка, в якій потрібно вбивати орків. Саме так, стадо тупуватих, але небезпечних орків хочуть вторгнутись на вашу територію і знищити її. А вам це нічого не нагадує? Звісно, для оборони у вас є цілий арсенал пасток, різні класи та багато місій. Української немає, але буде в наступній серії. Вартість самої гри становить триста сімдесят п'ять гривень. Перед покупкою перевірте свою бібліотеку в Epic Games, бо ця гра вже була в роздачі. Kingdom Rush п'ять Alliance T D. Дуже красивий і топовий представник жанру. Гра свіженька і вийшла двадцять п'ятого липня. Багато ворогів і непогана складність. Не те, що палало, але попітніти доведеться. Якщо порівнювати з попередницями, то тут ми маємо вже досить широкий вибір башт на будь-який смак. Героїв теж багато, деякі навіть отримали нові механіки. Щодо сюжету, то він теж доволі непоганий. Української, на жаль, немає, а вартість становить триста сімдесят три гривні. Kingdom Two Crowns – це стильна та захоплива гра із дуже приємною атмосферою. Настільки приємною, що це переходить у певний медитативний вайб. На перший погляд ігролад виглядає досить примітивно, але згодом може вразити своєю продуманістю. Чудово підійде для приємної гри наодинці чи в кооперативі із другом. Також ця забавка доступна і на телефоні. Української локалізації немає, а вартість становить сто чотири гривні.
Plants versus. Zombies GOTY Edition. Це легендарна гра, яка багатьом знайома, адже доступна як на П К, так і на телефони, через що має велику кількість прихильників. На ваш дім нападають зомбаки, і його потрібно захищати. Що далі, то сильніші будуть вороги, але й у вас буде дебелий арсенал рослин, які можна висаджувати для оборони. Виділяється гра насамперед своєю оригінальною ідеєю, чудовим дизайном рівнів і хоч і простим, але дуже влучним музичним супроводом. Крім цього, є багато додаткових активностей та моніторинг. Української немає, а вартість становить вісімдесят дев'ять гривень. Dome Keeper – стильна гра з концепцією рогалика. У вас є купол, на який будуть нападати потвори. Для його захисту потрібно спускатись у шахту в пошуках ресурсів та крутих артефактів. Після цього потрібно повернутись до куполу та відбити хвилю ворогів. Зброю та бур можна покращувати, як і характеристики свого реактивного ранця. Крім цього, доступні багато досягнень та колекційні картки Steam. Українська локалізація є і виконана непогано, вартість становить сто п'ятдесят гривень. Що ж, на сьогодні це все, а якщо ми пропустили якусь цікаву гру, то будемо раді побачити її назву в коментарях. До зустрічі та почуємось вже зовсім скоро.
Як так можна, розкажи, що не підписався на канал. А ти візьми та докажи, підпишись та лайк постав. U A Pro Gaming, Gaming. U A Pro Gaming, Gaming. Про новини розповім, ігролад та огляд теж. Покажу, що пограть, безкоштовно що дістать. U A Pro Gaming, Gaming. U A Pro Gaming, Gaming. Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав, в телеграм вже встиг зайти, та нашим другом добрим став. А ти, а ти, а ти візьми та лайк постав, про нас ніколи не забував. Та дякуємо, що завітав, та нашим другом добрим став. U A Pro Gaming, U A Pro Gaming, U A Pro Gaming, U A Pro Gaming.